Велике відео, як буду кольцо гнуть наверх сюди на трекер. Бо тут треба, отут верх закрити буде. Чим я вигинаю. Отаке в мене приспособлення зробив. Так що отак тут підкручуємо і так крутимо. Отак, раз. Раз. Отак ось. Два. І три. Отак ось. Там, конечно, в краске. Вот такой, короче, аппарат у нас сделанный. Краска, конечно, там. Ну, короче, принцип показав. Вже тоді зроблю. Оце я ось теж робив, колись пробував його. Це у нас 3,5 квадратна труба на 2. На 20, короче. Оце таким. Оце цей прут теж ж на трекер там унизу вигинав. А такий принцип. Так що отак буду зараз вигинати. Потім як зроблю, приварю, покажу.